Наче хто стривожив голубів, що туркотять серед недоспаної ночі, так моє серце стукає з глибин. С тобою, мій Господь, поговорити хочу про вірність, віру, про твою до нас любов, в буденних днях моїх, про дивні чудеса. Та серед цих з тобою півночі розмов найголовніші є про небеса, небеса. Чому ви маните мене в безмежну даль? Небеса, де вмитий кров'ю Господа кришталь, небеса, там незрівнянна в чистоті сія краса. То небеса, то небеса, то небеса. Небеса, там мерехтливі зорі ясні в вишині. Небеса, назавжди Богом подаровані мені. Небеса, з вас моє серце благодаті ллє роса. Небеса, небеса, небеса. І рину я думками в сиву давнину, коли Господь за нас приніс багряну данину, за те, що дав він нам блаженство вічну мить, душа в молитві в небеса з подякою летить, у цій молитві заспокой мене, Господь, до себе міцно пригорни мою земную плоть. Нехай мої уста тебе прославлять в небесах, у мирних снах, у ніжних снах, в солодких снах, у цій молитві заспокой мене, Господь, до себе міцно пригорни мою земную плоть. Нехай мої уста тебе прославлять в небесах, у мирних снах, у ніжних снах, в солодких снах. Благодаті.